Хочу ще також показати вам ще один зілок, який ми маємо. Це мого батька, на якому він постійно працює. Це такий, скажімо, домашній <laughs> зілок, який постійно в роботі. Звичайно, так як у всіх роботи зараз небагато, але десь час від часу батько катається. Теж з нарощеними бортами. Тут двигун Д245 з коробкою ЗІЛ. Ось такий двигун. Такий він трошки засраний, бо батько загубив кришку заливну горловину, трошки воно тут викидає. Компресор стоїть його рідний, качає, система тримає. Також тут є насос для підкачки топлива. Фільтр стоїть тут бичковський. Ось такий 131 морда, борти нарощені, резина, резина, резина. Резина тут стоїть китайська. Ми завжди кладемо китайську резину. Рама тут ціленька. Кузов. Кузов страшний, тому що батько возив жом. Після жому кислого кузов завжди облазить. Ззаді зараз покажу. Ззаді тут така стоїть вже, такий вже борт стоїть. Ось такий кузов по кругу. Резина хороша. Ну, це наш такий робочий домашній ЗІЛ, який постійно з нами, який ми не продаємо. Такий салон. Батько після жому трошки його тут забруднив, потрібно все повичищати, помити. Хороший двигун. Ми купили цей ЗІЛ в Одесі з двигуном 45-м, з пробігом рідним, як заявляв продавець, 50 тисяч. Ну, це і видно по двигуну, тому що батько підсилив задні ресори і возить по 9 тонн, і двигунчик справляється. Звичайно, не мановський. Я взагалі не люблю кататися на такому, тому що він, ну, не скажем, що дуже Повільний, але не то, що МАН. Хоча, якщо накрутити топливну апаратуру, то він їде не хуже, чим і МАН. Якщо, звичайно, двигун в хорошому стані. Ось такий зілок. Там вже стоїть наш новий проект. Туди будемо ставити мановський двигун. Зараз стоїть бензиновий. Ось покажу. Звичайно, бензиновий двигун з газовою установкою. Газова установка, звичайно, буде скидатися, так як і цей двигун. Хоча він на газовій попрацював дуже мало, тому що попередній власник тільки встановив газову установку і переробив переобладнання, поставив кузов. Тобто ця машина була взагалі мало використовувалася, бо, як ми знаємо, на цьому бензиновому двигуні не особо зараз і наїздишся. Хоча цей двигун в свій час був досить непоганий. Будемо все вимивати, вичищати, все викидати, лишню проводку, тому що на манові не потрібно скільки всіх цих проводів. Там досить все компактно і просто. Ось такий зілок. Кузов хороший, резина. Ну, звичайно, потрібно буде докласти трошки руки. Дякую за перегляди. Слідкуйте за каналом.